Всім привіт, з вами я, TrafaRent. Сьогодні ми будемо грати в Ice Cream три на сложності нормальному. Погнали. В прошлый раз я казав, що я не знаю, але я записав відосик. І у мене він розділився на дві часті, бо був на двадцять сім минут. Я вирішив його не викладати, але тепер я чуть-чуть знаю, так що погнали. Так. Возьмем. Тепер я буду проматувати ці. Ой, ну це я тут просто дивився на магнітики. Но у нас тут має бути. Пу-пу-пу-пу. Ой, тьху. Своє лого ж неправильно пишу. М- Мене треба відправити в бан за таке. А. О, перший раз кинув рогатку. Да, я тут один раз це перего... Я вже пройшов ігру разок. Що-то він розпух. Ну, я просто вже ігру. Блін, чому мене музло, як будто. Як будто вже ігра почалась, хоча я даже з хати не вийшов. То есть в мене має бути. Та блін. А, ну блін, я в одне те саме місце прийшов. А, все. У мене має бути, типа, ну. Ще не має бути музла, у мене ж було інше музло. Ну, коротше, не придираємось.
What a beautiful child.
Е.
Come here. I have a gift for you. That's right. Come a little closer.
Я якусь пасхалку активував.
Where's your mommy, little boy?
Іди в баню.
Would you like to try some of my delicious ice cream? Is anybody looking? Is anybody watching? Oh, what a beautiful child. Come here. I
Треба піти з ним разом. Слышь ти!
That's right. Come a little closer. That's right. Where's your mommy, little boy?
Ти дебіл?
Would you like to try some of Ice cream?
Що він там забув? На. На.
Is anybody looking? Is anybody
Если я підійду.
Що за баги в мене з ігрою?
Gotcha. They fall for the same trick every time.
І все, типа? Я поняв, це якась пасхалка. А це? Коротше, як оказалось, я просто до цього пройшов ігру, щоб знати приблизно, що. І типа ж я цей случайно зробив цей еліксирчик, і запустилася катсценка. І ще й плюс баг. Так що ми сьогодні ще й з багом. Погнали. Тепер нормально. Все, погнали. Вроде я нормально запустив. Нормальну сложність. Погнали. Він якийсь странный. Та чому в мене топсі сохранилось? Вот так от должно бути. А де ключ? А, поняв. Так. Угу. Пошли я сразу вольнем. Лови. Хаю. На. Пофіг вже на цю фігню. М, Сюда. Пурди. Рибок ловить будем? Чи ні? Привет. Золотой нет. Поки цього пупсик мене ще не замітив. Це дуже хорошо. Підемо після цього пройдемо міні-ігру цю за красну лошадку. З цим пішком. Я думаю, получится, если будем углы резать. Де цей? Де?
Де? А, ти тут. Та йди ти в баню. Ну давай, пошли кружелька. Що ви, риби? Та йди ти в баню. Чо? Крис. Хух. Все, йди в баню. Запись іде, йде. Він мене не бачить, він мене не бачить, він мене не бачить.
Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise? I don't know what that weird man and you are playing. You know I see you on the cameras, ¿verdad? You want me to call the police? No manches, güey. The truth is that I hate my job. I could be somewhere more bonito. Ah, break everything you want, hombrecito. Let's see. Hey,
Кажется, весь час можна було нажимати. Іди в баню.
hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise? I don't know what that weird man.
Та ну. Іди ти в баню, ну чел. Все, йди в баню.
Hey, ¿qué pedo? Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise? Police? No manches, güey. The truth is that I hate my job. I could be somewhere more bonito. Ah, break everything you want, hombrecito. Let's see if this way, with a little luck, I get fired.
То він як будто якусь іспанською балакає.
<laughs> Vuelve pronto. Hey, hombrecito, let's make a deal. If you manage to go through all the cameras in record time, I will give you a prize. Don't judge me. I need some entertainment. When you are ready, come here and speak with me again.
Все, він за мною йде.
Preparados? Listos? Ya.
Єсть. Він якраз буде за мною гнать, буде легше. Ми можемо зато тут трохи скорачувати так краєшками. Так. Все. Кнопку даже не відпускаємо. Вперед бігти. Буде печально, якщо не встигну. Режем, режем. Так. Та блін, все капець. Там просто треба каждая, мин... каждая секунда важна. Типа.
Если мороженчик мені попадеться, мені капець. Не, не то, що я від нього не зможу втікти, я з- по любасу зможу. Но мені ось вже время не хватає, вже. І за те, що я чуть-чуть остановився. От то б нормально в мене було б тільки тридцять. Ну я вже не встиг. Чуть-чуть, давай, давай, може встигну. Останнє. З первого!
¡Qué padre!
Сюда.
Was a great race. There you have your gift. A perfect gift for an hombrecito of your age.
Все, все, свалюй. Тепер свалюємо сюди. У мене є перший коник. Все, погнали. Так, це нам не надо. Сперва будем искать карту. Так, первая палатка нет. Пусто. Треба там, де світиться, тільки шукати. Нашли. В такі, типу, можна залізти, щоб без хованки. Що тепер треба знайти саму точку. Іди в баню, чел. А! Тьфу, я на секунду остановився. Давай, давай. Ну. Угу. Давай. Чого він так медленно ходить? Треба, наверное, буде всіх друзей сразу привести. Де цей? Да? Що ти? Ви бачили, куди він бігає? Капець. Нету. Сюда. Сразу. Давай, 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 давай.
Going to count Kids today. I'm looking for the chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Та ну, зирь, най очі висолопили, бігає за мною. Так, все, я нарешті сюди заліз. Прыжок веры. Странно, як я урона не получаю. Everybody login. Да ты. Все. Куда? Цирк? Хай буде цирк. Так. При... Приехали. То мы, считай, не можем тут по факту пока ничего не делать. Ну давай. Наша песня. Чого він тут проходить? Куди, куди, куди? Хай буде станція метро. А, да-да-да, нам туди зараз треба. Домкрат нам не треба, нам треба. Що треба буде нам? Ботиночки. Що за тяги к F T M? Що я свалився? п'ятсот сімдесят. Коника забрать. І для последнього нам треба буде. Нам треба буде цей. Блін, не успів розвернутися. Стрелки перевели. Стрелки метнул. Интересно, его поезд можно сбить? Я надеюсь, може.
Що воно робить? Стрелки метнул. Быстро. Стрелки метнул. Сейчас я заманю. Коника потім. Да давай. Все. Де це? Гризало. Стрелки метнул. Шапку успів принести. Ну, то стрілки метає. Ну, ви подивіться на нього. Іде собі, як нічого не бувало. Іде. Подивіться на нього. Іде. Як нічому не. Нічому собі не відказує. Давай за мною, стрілки. Його задержим. Стрілки метнув до мене. Гумне. Гумне. Я зараз його поїздом зіб'ю. Ну, дивіться. І вчіться. Якщо його не зіб'є, я, я не розумію. Давай, давай, давай. Ідемо по цій полосі, щоб його стопроцентно збило. Да! Сюда. Збило. Одна минута, то я щас все заберу отсюда і свалю, і більше не приїду сюди ніколи. Тут просто мало мі- місць, куди можна, особливо на тій стороні, куди можна від нього мансить. От то хороше, тільки тут треба по краюшку, щоб не чепанув. А, то в мене всі коники єсть. Все, його збило сюди. Ну це хорошо. Отак треба стрілки метати народів. Род. Так, сюди, сюди, сюди. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Закриємо, щоб не віш... не війшло.
Я б закрив би його, що він там не прийшов. Жалко, що не можна ці штуки закрити, він би ніколи до мене не приперся б. Я б про цю пупсіху забув би. Щас треба бомжа одівати, у мене вже все є. Виходить. Тут тільки що була ця е, анімка, ну ладно, я її скіпнув, бо я ж на паузу поставив. Де цей? Стрілки метнув от мене. Давай. Бомжик. Одеваем его. Одяг. Давай, давай. Сейчас, сейчас будем его водить тут бесконечно. Вокруг пальца. Давай, давай, давай. Та він поки прийде. А все, капець. Капець. М. Там типа ніяк. Слава Богу, я знаю, як тут свалить. Там типа ніяк. Треба либо ждать, поки цей пупсик засне, либо я не знаю. Все, ждем, поки він засне. Там типа ніяк, там один выход. І він ним і пішов. Я тут запрячусь. І буду ждать його. Він тільки що в фургончику був. Я почув звук дверей фургона. Тут збоку. Я прям чую, як він ходить навколо гаража. Я просто. А хоча. Сюди. Сюди він в баню. Назад в цирк. Він там спав просто. Мені ключі забрати. Де це?
Ого, пудало. Куди ключі улетіли? Він йде в іншу сторону від мене. Сюди. А, то все, я считай, вже пройшов. Если це відео розділиться, не дай Бог, то я викладу по двом частям. Там одна там на двадцять, допустим, а інша на тридцять. Ой, тьху, на три. Це допустим. Хе-хе. Та мені вже осталося коників поставить. А. То я сейчас друзей приведу. Точно. Я сейчас же ж друзей приведу, короче, там же ж їх ще треба привести. Він пішов кудись непонятно. За карту кудись. Ну, це для мене даже хорошо. Тут Чарлі. Давай, братак. Я, короче, його убедив, він піде зараз там за мною, я тут просто. Де це городні? Він там. Станем тут і будемо його ждати. Все, і він іде вже. А рот близько. Що, погнав. Тепер тут треба буде коника нащупати. Сейчас я заведу. Ще була одна катсценка, но я сейчас заведу, короче, коників. Тоді вже ліс приведу і будемо свалювати. Перший. Сейчас заношу по последнего. Сюда. Ключик есть, но нам ще треба ліс привезти. Так що я сейчас як делаю? Я сейчас піду, закидую ключик, рот іде на шум, а я в це время балакаю з ліс. І все. Ладно, я, я тепер треба нащупати. Все, я його ложу тут і.
І... А самі балакаємо.
Jay.
Все, погнали. Сюди обход. Ведемо її. І ми пройшли.